Вітаю на каналі Квітуча Садиба. Ми живемо в Харківській області, це, звісно, Україна. Вирощуємо квіти. Я сьогодні хочу вам розповісти про фіалки. Фіалки, але почну з самого, вважаю, головного. І для, це відео буде для початківців в першу чергу. Чому? Тому що розповім спочатку про терміни. Тому що, як показала практика, працюючи з квітами, спілкуючись з клієнтами і розповідаючи їм інформацію про фіалки, вони мене зупиняли і говорили, а що це? А про що це? Так ось, розпочну з фіалки. Фіалка – це розетка, вона ось отак росте. Листовий черенок, листочок. Потім, ось, вони є більші, є менші, є великі розміром тридцять сантиметрів. У мене в попередньому відео я показувала, які взагалі є фіалки. Є міні, є зовсім маліпусінькі, які на ладошечку тільки становляться. Потім термін такий, як стартер. Ось вони. Тобто це ще і не доросла розетка, ну і вже не, не дітка. Дітки ростуть з листочків і ось мають такий вигляд. Ось так кучечкою, як грибочки зростають біля листочка. Ось. Потім іще такий цікавий термін є. Зараз я вам показати його не можу, тому що в мене в розетки всі е, тільки пересаджені, і тобто вони нарощуються, отак ось листова маса нарощується, і пасинків зараз на моїх фіалках нема. Пасинок – це новенька розеточка, яка росте між листочками, як діточка. Ось, і її потрібно зубочисткою або якимось таким гострим предметом відділяти від основної рослини. Чому? Щоб воно не скривлювало нам розетку, щоб вона не росла однобокувата. А ще вона тягне багато сил забирає у рослини і не дає цвісти. Також рослинка фіалочка закладає бутони, їх називають цвітоноси. Ось. І треба, якщо ми ще не маємо великого досвіду, то дати трішечки підрости пасинку чи цвітоносу, квітоносу, щоб зрозуміти, нам його треба відділити чи залишити. Ось так, ось іще такий момент. Вперше відео я назвала фіалку незламною квіткою, тому що вона дійсно, як на мій погляд, так витриваліша за кактуси. Вона дійсно може витримати багато чого і пристосуватись до температури. І, ну, просто інколи шість місяців не підходила до фіалок, я навіть не прибільшую, не каплі. Ось, і все ж таки я їх рятую, і вони становляться знову такими красунями. І так, чому в першому відео я назвала саме незламні фіалки? Тому що вони дійсно, знаючи правильні умови утримання, вони дійсно будуть дуже, дуже витривалі, вони вас здивують. Ось. Для цього потрібно знати, що оптимальна температура зростання, і їм дуже подобається ця температура, плюс вісімнадцять, плюс двадцять чотири градуса. Це звичайна, це звичайна кімнатна температура. Так, з цим ми розібрались. Але якщо ж вона буде е, нижче, то е, треба бути дуже обережним із поливом. Тому що якщо будемо, якщо температура повітря буде в приміщенні тринадцять-п'ятнадцять градусів, як зараз може бути досить таки часто, то треба просто зменшити полив, щоб земляний ком, в який посаджена фіалка, не переохолоджувався. Тобто краще суха, ніж мокра. Так само і якщо підвищується температура, якщо вище за двадцять п'ять градусів, то ну, це стосується, мабуть, не тільки фіалок, а більшості рослин. Вони просто зупиняються в рості. Це також, на чому я хочу вам наголосити. Сказати, що так, Я свої фіалки, якщо збільшується температура, піднімається, особливо це літній період, коли ми не можемо відрегулювати температуру, якщо в нас немає кондиціонера. Так ось, то ми просто зменшуємо полив або поливаємо дуже обмежено, тому що рослина, рослина припиняє рости. Також ми можемо відкоригувати, якщо на штучному освітленні не включати лампи, наприклад, вони ж також гріють. І цим ми також зменшимо температуру. Освітлення ми зменшуємо, якщо температура в приміщенні в нас не відповідає нормі. Або притіняємо, або убираємо, ну, тобто це не складно зробити. Ось. Головне — це здорова рослина, без шкідників, без хвороби. І обмежуємо в залежності від того, який температурний режим у нас зараз в приміщенні, так ми і реагуємо на подаль, так і поливаємо далі фіалку. Ось, якщо ми будемо доглядати за фіалками правильно, то вони, звісно, віддячать нам красивим цвітінням та гарним ростом. Поки що на цьому все. Далі розповім і про мій полив, як я рекомендую, як я спробувала і що мені не сподобалося. Далі буде в другій частині відео про фіалки. А зараз всім дякую за те, що знаходитесь зараз зі мною, що переглядаєте відео. Дякую. Підписуйтесь, підтримуйте мій канал. Я вам буду за це дуже вдячна. Дякую. До побачення!